Івано-Франківський євромайдан не стихає. Нині тут відбулося позачергове засідання обласної ради, на яке прийшло близько сімдесяти з усіх ста чотирнадцяти обранців. Порядок денний прогнозований перспективи євроінтеграції України. Після півторагодинних виступів у своєму рішенні депутати виступили за відставку уряду та позачергове засідання Верховної Ради. На ньому, кажуть прикарпатці, парламентарі мають вже завтра прийняти усі євроінтеграційні закони. А президента, в свою чергу, закликали підписати угоду про асоціацію з Є С.
Єдиного, чого не можна робити в цій ситуації, так це мовчки погодитися з неєвропейським вибором держави чи влади. Сьогодні ми, як депутати місцевих рад, можемо привернути увагу суспільства, вимагаючи припинення повноважень прем'єр-міністра України та його відставки. Сьогодні ми вимагаємо від парламенту і президента дослухатися до європейських устремлінь і прагнень українців. Сьогодні ми перед усім світом робимо свій цивілізаційний вибір, вимагаючи вступу і визнання України як повноправного учасника європейської спільноти.
Окрім депутатів, активними учасниками Євромайдану нині знову стали понад п'ять тисяч студентів з найбільших вузів міста. Вони звернулися до своїх ректорів із вимогою вважати відсутність на парах в період до двадцять дев'ятого листопада поважною причиною. Також найактивніші з-поміж молоді закликали однолітків не марнувати нагоду змінити своє життя.
Друзі, я вас закликаю не боятися того, що вам кажуть інші. Ви студенти і ви є рушієм змін всі часи. Якщо ви будете думати головою і відповідати за те, що ви робите, тоді вам не буде соромно потім хоча б своїм дітям казати, коли ви були молоді, що ви робили. Тому що сходити на дискотеку, сходити на пари, ще сходити погуляти ви встигнете завжди. А висловити свою громадянську позицію треба зараз і тут. Слава Україні!
Учасники нинішнього віча на Євромайдані домовилися, якщо президент таки не підпише угоду про асоціацію з Є С, прикарпатці зініціюють його імпічмент і пообіцяли зустрітися на цьому ж місці завтра опівдні.